Дивіться, друзі, розібрав ось такий павербанк. Опа. І от бачите, у нас от тут зараз роз'ємчик поміняв, толкаю, бо він сівший. Ну, в чому прикол? Дивіться от сюди. Раз, два, три батарейки запаяні. Далі, бачите, вони не запаяні. Обертаємо на іншу сторону. Так же само от, закінчується. Тобто, ну, тут ці батарейки, які от, і оці, бачите? Це батарейки просто з піском. Тобто, вони тут стоять просто от, просто з піском. Бачите, от одна, дві. У мене вже одне таке відео було. От такі павербанки, будь ласка, купляйте Xiaomi, оригінал, хороші. Ось, хто не вірив, в кінці відео зараз показую, що тут реально пісок. Зараз тільки треба щось реально застелити, тому що пісок в реальності, от в цих батарейках, павербанках пісок. Тепер можеш поближче знімати крупним планом. Опа. Розпечатуємо батарейку. І в батарейці, от бачите, пісок.
Офигеть.
Бачите? Морський китайський пісок. Беремо другу батарейку, це ж з цього ж павербанку.
Вот вам и пауэрбанки.
І друга батарейка з піском. І беремо третю, фінальну батарейку з піском. Ось такі дешеві павербанки. А тут от три батарейки, от нормальних тут. Так що все.
Угу.
Батареями з піском викидаємо їх на мусорку. Отак, так?
Це ж на так зробити було, так? Да?
Да.
Хімічна атака. Зарін.
Зарин дуже підла і токсична штука. Ось формула. Це маленька молекула, одна із тисячі речовин, які носять назву фор. Фосфор-органічні отруйні речовини. Зарин є безбарвною та рідкою речовиною, що не має ні запаху, ні смаку. Повторюю, не має ні запаху, ні смаку. Ця падлюка зв'язується із білками нашої нервової системи та блокує нормальну передачу нервового імпульсу. Зарин заборонено конвенцією про хімічну зброю, але ми знаємо тих покидьків. Головокружіння, кашель, сльозотеча. Є симптоми? Запаху в повітрі немає? Або слабкий запах паленої гуми? Має бути відразу підозра на зарин. Не гаємо часу. Є протигаз, респіратор – вдягаю. Є більше одягу – вдягаю, що є. Та закриваю всі ділянки тіла. Я на дворі, визначаю напрямок вітру, йду проти нього. Не біжу, зберігаю сили та здорове дихання. Йду на найвищу точку будівлі. Зарин легко випаровується у будь-якому стані. Він дуже токсичний. Зарин важче за повітря. Він буде концентруватись в підвальних приміщеннях та на перших поверхах будівлі. Я в приміщенні. Закрив всі отвори та вікна.
У вас є засіб для прочищення труб Кріт? Чудово! Знаєте, там є луг, який допоможе нам у цій ситуації. Розводимо його у три рази водою і вітаю! У вас в руках реагент, який розвалює зарин, гідролізує його. На руках мінімальний захист, рукавиці. Беремо розчин в руки та наносимо його на щілини, поверхню, підлогу, одяг. Так, розчин лугу не виправить ситуацію, але допоможе. Якнайшвидше звертаємось до медиків, військових, співробітників Де Ес Ен Ес. У них є антидоти – атропін та діазепам. На жаль, самому купити їх в аптеках буде важко, а то й нереально. Запам'ятайте, найкращий захист від цього лайна – це втікти з місця ураження чим швидше та безпечним шляхом. Тікайте обережно, друзі, та уникайте всіх рідин. Я надіюсь, ми з цим лайном не зустрінемось.
Була дуже здивована, коли побачила ось такі будинки. Це все тому, що колись король Вільгельм, Віль, як його, як його, Вільгельм третій, о. Вільгельм третій Оранський, король Англії, Шотландії, Ірландії, вирішив ввести податок на вікна. Тобто навіть і в без того похмурій країні люди повинні були платити за світло, яке потрапляє до них в кімнату. А якщо у них не вистачало грошей, то ці вікна вони забивали дошками або закладали цеглою.
Гляньте, який красивий мужик! Реально мощний, такі вуса кльові, постава. Це Микола Віталійович Лисенко, один з самих визначних українських композиторів-класиків. Його вважають засновником української національної музики. Найвідоміші доробки Лисенка – це, мабуть, опери «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка» чи гімн «Молитва за Україну». Але переказувати за нього можна безкінечно, бо навіть у Вікіпедії написана така захоплююча біографія, наповнена цікавими подіями, експедиціями, зустрічами з видатними людьми, що закачаєшся. Тому, якщо цікавитись великими синами нашої могутньої неньки, раджу ознайомитись з життям та творчістю Миколи Лисенка. Ось така людина.
А ви знали, що якщо людина лягає після двадцяти чотирьох нуль нуль спати, то в неї замість мелатоніну і гормона росту виробляється гормон стресу?
Дивіться, мої рідні, коли хтось каже, що у вас раптово зупиняються одні гормони і починають виділятися інші гормони через те, що ви там з'їли щось не те, або не так потренувалися, або не так заснули, це вже є неправдою. Але питання про сон дуже цікаве, давайте його розглянемо. Дійсно, існує велике дослідження, яке каже, що люди, які лягають спати о десятій годині вечора, мають менший ризик захворіти на сердечні якісь хвороби. Почитайте це дослідження, і дійсно воно дуже усереднене, максимально, тобто проводилося на дуже-дуже багатьох людей. Не було такого, щоб взяли одну групу людей, іншу групу людей, одних клали спати в один час, інших в інший, і якесь затвердилось з цього висновок. Справді те, що вам розказують, що одна година сна до півночі дорівнює двом годинам сна після півночі, це повний міф. Він просто круто звучить. Це підтверджує дядька, який вивчав сон все своє життя, Мет Вокер. В нього брало інтерв'ю журнал Time, можете ознайомитись. І, до речі, знаєте, який найкращий час для сну? <laughs> В той час, коли ви відчуваєте себе найбільш сонним. Да, ось так, наш організм не дурний. А якщо ви хочете дійсно покращити свій сон і своє почуття кожен день, от вам лайфхак від FitnessFeel. Лягайте і вставайте в один час кожен день. Тобто оця темка, коли ви встаєте зранку о шостій годині протягом буднів, а потім на вихідних висипаєтесь, дійсно робить вам трошечки гірше. Це пов'язано з циркадними ритмами, можемо про них поговорити в іншому відео. Для цього накидайте сюди лайків, підписуйтесь на вашого любого FitnessFeel і щось пишіть в коменти. Не забувайте підписуватись на мене в Інстаграм, я вас всіх обіймаю і цілую.
У нас навіть було в мові така м'якесенька буква, як «л». Так? Справа в тім, що цю м'якесеньку букву «л» ми говорили по відношенню до французьких слів. Або, наприклад, у нас в мові таких слів було дуже багато, і їх просто заборонили. Чому заборонили? Тому що ці слова кардинально відрізнялися від російської мови. І що саме цікаве, що людей, які говорили на той час українською мовою, так, їх починали обмежувати, говорити, що це мова села, селюки, і вживати комплекс меншовартості, що українська мова є мовою села. А от, наприклад, російська мова – це вже мова еліти, так, вищої інтелігенції.
Неймовірна історія з мого дитинства. Колись зранку з друзями, було нам років по десять, залізли ми в цю трубу, решітки тоді тут не було, та й заблукали там. І десь після обіда ми вилізли аж на юго-западі, в районі авторинку на Ярославській. Слава Богу, люди нам відкрили люк. Ото був у всіх шок.
Майбутнє вже настало. У С Ш А Джейсон Аллен зайняв перше місце у змаганнях образотворчих мистецтв. Але є одне але. Він не малював картину, яка виявилась найкращою. Її згенерувала нейронна мережа Midjourney. Робота називається «Театр космічної опери». На малюнку показано кімнату з жінками в сукнях у класичному стилі. На передньому плані велике біле коло, що нагадує і місяць, і вікно з видом на гори. Ця картина виграла категорію цифрового мистецтва. Минуло кілька тижнів і більше ста спроб, щоб сформулювати точний запит до системи. Але не всім це сподобалось. Художник Дженел Джумалон заявив, що це дуже погано. У той же час інші користувачі не бачать проблеми. І, як на мене, вийшло дуже гарно.
Друзі, а я знову прийшов вам розказувати про прикольне місце в Києві. Всі знають готель «Салют» та палац дітей та юнацтва з ним поруч, ось така скляна споруда. Але, можливо, мало хто знає, що тут є дуже прикольна скульптура. Ось вона. Зараз скажу вам, хто її автор. Автор скульптури Франк Майслер, Мейслер, вибачте. І ось так вона виглядає.
Це такий шар, куля, на якій зображені всі головні святині Києва, головні церкви. А на горі встановлений такий голуб, який летить вверх. Її можна розкрутити ось так і роздивлятись з усіх боків. Дуже прикольна скульптура. А ще тут класний краєвид на лівий берег Києва. Ну і трошки видно Києво-Печерську лавру.
Фарго, ти ж мене любиш. До речі, а як дізнатися, чи любить вас ваш кіт? Ось один із ідентифікаторів. Кошак приходить до вас та тисне лапками і мурчить. Це рефлекс, який пухнасті забрали з собою із дитинства, коли вони тиснули на соски матері, щоб із них ішло молоко. Отож, якщо ваш вусань робить щось схоже, це свідчить про платонічну любов.
Важлива інформація для власників земельних часток паїв. Зараз я розповім, а ти поки підписуйся. Земельним законодавством встановлена вимога щодо приватизації таких земель до першого січня двадцять п'ятого року. А у випадку ігнорування даної вимоги це буде кваліфіковано як добровільна відмова від земельної ділянки, а така земля перейде у власність держави.
В десять сорок п'ять знову появився цей Б Т Р. Знову він там почав шниряти, я його побачив, він почав проскакувати між посадками. Ну, так вийшло, я його попав в сраку якраз так зарядив. Хлопці казали, бачили, як розліталися ці піхота з Б Т Р, як вещи, як штани хтось розкидав, так із посадки, з кущів вилітали <laughs> в різні сторони. До двох годин взагалі така тишина була, будто вони виздихали там. Взагалі було затишшя. Наблюдали ми в бінокль, дивилися на це все, блядь, а потім я побачив дим у посадці. Тобто завівся танк, і він почав прогазовувати. Почав прогазовувати, щось в них почався двіжняк якийсь. Ну, я навів, навів якраз на цей стовп диму і всмалив ту посадку. Відбувся взрыв, е, дим, курява, ракета попала в ціль. Е, метрів у сімдесяти справа висунувся ще один танк, тобто цього я вдарив, виходить, взад, виїхав танк і почав стріляти по нашій позиції. Я перезарядив ракету, опять кидаю на плече і б'ю цього другого якраз прямо в його хобот, тобто під башню попадаю, видно, башню зриваю, от кидає назад. Зривається Б К, і там десь у тому кущах появляється третій танк, тобто воно там все в кучі було. Він виїжджав вліво, так приймає і цепляє якусь деревинку. Тобто відпадає маскировка і появляється е, кабіна КАМАЗа. І я б'ю цю кабіну КАМАЗа. Починає зриватися Б К, перезаряджаюся. Цей танк, що там був, він вискакує в другу посадку. Я його засікаю, що він по посадці їде, пиль іде, і якраз там розрив десь метрів сто. Він починає проскакувати з посадки в посадку, я цього теж доганяю прямо взад. Взад зривається, загоряється бак його, і він по посадці летить уже з горячим баком. Вискакує за посадку, проскакує ще вісімдесят метрів, происходив взрыв і відбивав в нього башню, відпадав башня. <laughs> І зразу таке затишшя десь хвилин на тридцять, на сорок. Тишина, взрыв, це все горить, хлопці кричать там на тому на кургані, ура! <laughs> Воно все там горить, пилає, димить, зривається бика, оце там ці кацапи бігають по посадки, там пищать щось там, блядь. І буквально це на півтори години воно затихало. Затихало, ми там повсідалися, ноги попростягали, я пишу Анатолію Анатолійовичу, бій закінчився, все, вроді би.
Всім доброго ранку. Ви навіть не уявляєте, що я зараз просто, ну, побачила і <laughs> здивувалась так, що просто не знаю. Я в Болгарії, йду на роботу. І тут такі, ну, ось такі стовпчики. І знаєте, що тут написано? М? Крим? Це що таке? Це в Болгарії. Як так? Що б це могло значити? І чому?
Я недавно ліг спать. Прикинь, буває таке. Мені приснився сон. Сон такий був трошки жуткий, блін, но був сон. Мені снилось поле трупів. Але такий десь вік дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, ну тобто не з сьогодення.
Рицарі.
По типу того. І сидів старий козак. Старий такий дід, він був сліпий. І він каже, я знаю, що ти тут є, я тебе відчуваю. А я говорю, а як, як ти поняв, що я тут? Він каже, ну бо я сліпий, але в мене слух дуже хороший, я тебе відчуваю, я чую тебе. Будеш люльку курити? Я говорю, ні, я не буду курити люльку. Він каже, розказуй. Я говорю, що? Як там наші? Прикиньте вопрос. Ну розказуй, як там наші? Я говорю, це які? Він каже, це наші українці. Як вони там? Я говорю, тренуємось, діду, тренуємось. Він каже, правильно. Робіть все, що від вас залежить. Я проснувся, у мене просто сльози котились на очах. Отакий дід. Я от, я його бачу, от він прямо передо мною такий смуглий, трошки на мене похожий. Поняли? Не забувайте. Ви всі козацького роду. І вони всі бачать, і всі чують все, що ми тут робимо, говоримо. І все, що нам стоїть зробити, це не опозорить те, що робили вони. А ми не опозоримо. Слава Україні! Всі вільні, дякую.
Будь-чого російського не має бути серед українців. Ми маємо винищувати, випалювати усе у нашій країні, що так чи інакше пов'язано із Росією, тому що це в наших інтересах. Тому що якщо ми із вами не будемо русофобами, то ми із вами можемо взагалі перестати існувати. Перестати існувати може і Україна. Тому русофобія – це цілком нормальна реакція, захисна реакція українців на російську агресію.
І чим її більше, тим швидше ми зможемо винищувати окупантів. Плекайте вашу русофобію, друзі, робіть усе, щоб вона тільки зростала. Вчіться, вчіться стріляти, вчіться виживати, вчіться надавати першу медичну допомогу, тому що ваша русофобія має бути також підкріплена і справами. І, звісно ж, очищайте Україну від усього російського у будь-яких сферах. І тоді, можливо, наша із вами русофобія нарешті стане достатньою. Жартую, наша русофобія достатньою ніколи не буває.